Отже, привіт, YouTube, з вами Леший, і сьогодні я хочу з вами поговорити про правила радіообміну. Але перше, ніж ми розпочнемо, хочу подякувати спонсорам мого каналу. Імена цих вельмишановних панів ви можете бачити на екрані. Нагадаю, що в мене на каналі працює підтримка мене монетою, можете стати спонсором і отримати певні плюшки. І так, поїхали. Дуже довго хочу зняти це відео от на протязі всього повномасштабного вторгнення. На жаль, стикаюся з тим, що люди не знають, як користуватися рацією, як вести себе в ефірі, і це дуже прикро, це дуже погано, тому що це ускладнює роботу як бойових підрозділів, так і підрозділів забезпечення. І перше і саме головне, це існує інструкція по правилам радіообміну. Вона видається в вигляді посібників, вона видається в підрозділах, вона доводиться командирами підрозділів, зв'язківцями, які проводять заняття, і ну, якби її треба знати. Перше і саме головне – це знати позивний. Позивні бувають на радіостанцію, позивні бувають на пост, позивні бувають індивідуальні. Індивідуальний позивний виглядає так. Для того, щоб не плутатися, для того, щоб досить сильно не засмічувати ефір, позивні мають бути не дуже довгі, вони мають бути короткі, там декілька слогів, скажімо так. І ну, бажано, щоб вони були не схожі. Всякі там Васі і Саші, то не дуже прийнятно. Далі, при радіообміну, пункт другий, дуже важливо передавати максимально змістовну інформацію. Тобто не думати в ефірі, а продумати те, що ви будете передавати, як ви то будете передавати, натиснути тангенту, про себе сказати і раз, і потім починати передавати інформацію. Коротко, чітко і по суті. Якщо передача буде більше 20 секунд, то ваш абонент, той, якому ви передаєте, скоріше за все, вас не почує, будуть вклинюватися в ефір сторонні абоненти, і інформація не дойде. Тому коротко, чітко, сформульовано і по суті. Там яструб 1, яструб 1, я яструб 2, 200 метрів танчик. Все. Все, що треба знати. Третій пункт. Знайте, що противник може вас чути. Тому думайте, яку ви інформацію передаєте, і щоб це не видало вас, не видало ваших побратимів, бо, на жаль, до сих пір я чую іноді в ефірі, там за 200 метрів від нас, або там ну, 100 метрів або по нам не попало, це погано, це видає ну, вашу позицію, і це не дуже прийнятно. З цього випливає четвертий пункт. Пам'ятайте всі умовні і кодові позначення. Ну, наприклад, танк, саме слово танк, воно було вигадане як кодове, тобто з англійського це бак. Ну, бензобак, просто бак якийсь. І ну, ми теж використовуємо кодові позначення. Знову ж таки, там використовувати позивні, використовувати позначення місцевості, орієнтир 1, орієнтир 2, орієнтир 3, це дуже важливо. І це не буде надавати якоїсь інформації противнику. Ну, навіть якщо ви скажете, що я там яструб 2, яструб 2 бачу, танк на орієнтирі 4, ну, це якусь видасть інформацію, тому що противник буде знати, де у вас знаходиться орієнтир 4. Тому завжди використовуйте кодові позначення. Це важливо, і це не надає противнику ніякої інформації про ваш підрозділ, про ваше місце знаходження. Менше засмічуйте ефір, пункт 5. Чим більше йде передач на частоті, тим більше шансів противнику вас відстежити, відстежити радіостанцію, відстежити точки передачі і, скоріше за все, туди зведеться арта. Тому як можна менше виходьте в ефір, як можна менше його засмічуйте, як можна менше засвічуйте себе, засвічуйте свої позиції. Це дуже важливо. Знову ж таки, не варто, <laughs> пункт 6, не варто на одну частоту підключати досить багато осіб. Тому ну, старайтеся використовувати ну, одну, наприклад, радіостанцію на один пост, і це буде, ну, набагато практичніше і набагато ефективніше. Пункт 7. Дотримуйтесь правил радіообміну. Не лізьте без черги, не перебивайте тих, хто передає, акцентуйте закінчення своєї передачі. Це дуже важливо. Дуже важливо говорити в кінці фрази «прийом» і дуже важливо говорити в кінці фрази «відбій». Я постійно на тому наголошую, постійно прошу своїх підлеглих, ну, своїх хлопців акцентувати на тому, що вони закінчили передачу. Тобто, коли ви ведете радіообмін, там яструб 1, яструб 1, я яструб 2, 4, 5, 0, прийом. Тобто яструб 1, яструб 1 – це позивний того, кого ми визиваємо. Зазвичай треба говорити 2-3 рази, тому що можуть бути перешкоди, може бути ну, засмічена лінія, він можете не натиснути тангенту, як в нас деякі люблять. Це не мобільний телефон, тут треба натиснути тангенту, трошки почекати, я ж кажу, там натисли тангенту і раз, і починаємо передачу. Тоді все буде у вас працювати.
Як, ну, знову ж таки, як відбувається радіообмін? Натисли Яструб 1, Яструб 1 – це ім'я кореспондента, якого ви викликаєте, позивний радіостанції, там, штабу, кого завгодно. Я Яструб 2, тобто це мій позивний, або, наприклад, там Леший, так? Там Яструб 1, Яструб 1, я Леший, 450 – це кодова назва, що все в порядку. Знову ж таки, це розрекламовано, всі то знають, вже навіть футболка є 450, ніякої секретної інформації в тому немає. Прийом. Прийом – це значить те, що ви інформацію передали, чекаєте відповіді. Там, якщо Яструб 1 вас почув, там, Яструб 2, Яструб 2, я Яструб 1, прийняв відбій. Прийняв відбій теж дуже важливо. Відбій те, що він вам більше ніякої інформації не передає. Це робиться для того, щоб не засмічувати ефір. Це робиться для того, щоб ви не чекали наступної передачі. Ну, там Яструб 2 плюс або відбій, або там в деяких підрозділах ми іноді використовували Roger Over. Roger Over – це Роджер прийняв, Over закінчив. Це загально прийняті міжнародні такі протоколи радіообміну. Тобто Роджер прийняв, Over передачу закінчив, тобто я вже радіостанцією не користуюся, я не викликаю більше нікого, мене ніхто не викликає. Це важливо, коли вас працює дуже багато на одній частоті. Може там рота працювати, там декілька позицій. І для того, щоб позначити, що ви закінчили передачу, там Яструб 2, over, або закінчив, або відбій. Це дуже важливо, щоб люди, які поряд, розуміли, що ви передачу закінчили, закінчили користуватися радіостанцією. Дуже важливо перевіряти радіостанцію, наскільки вона заряджена, чи вона взагалі працює, чи є передача при отриманні. Теж, на жаль, досить багато зустрічаю таких ситуацій, що люди отримали радіостанцію, не перевірили, або там отримали додаткову батарейку, не перевірили, пішли на позиції, позиція мовчить, треба відправляти когось. Це дуже важливо для того, щоб люди розуміли, що ви закінчили передачу, у вас більше ніякої інформації немає, і ви вже не займаєте радіочастоту. Тоді інші люди можуть зв'язатися, ну, в якихось екстрених випадках. І загалом це теж дуже важливо. Що ще важливо? Дуже важливо перевіряти радіостанцію перед використанням. Важливо перевірити використання гарнітури. Гарнітура може бути от така звичайна, від цієї ж баофенки.
Може бути така з воздуховодом, кому то потрібно, кому не потрібно, це вже справа десята. Тут є виносна кнопка, це теж дуже зручно, виносна кнопка PTT. Важливо перевірити з'єднання, якщо ви працюєте з гарнітурою, важливо перевірити, наскільки радіостанція заряджена, чи взагалі вона працює, чи взагалі вона передає інформацію. Бо досить часто, на жаль, бачу так, що хлопці взяли батарейки, поїхали, батарейки сівші, зв'язку немає, треба когось відправляти, донести батареї, треба знову щось рішати, або там зломана рація, немає зв'язку, і потім починаються нікому не потрібні тілорухи, які би, ну, можна було якось нівелювати тим, якби людина перевірила радіостанцію. Що ще з такого? Ну, знову ж таки, протокол виклику я пояснив. Перше, позивний, який ми викликаємо, я раджу говорити 2-3 рази. Будь-який там, я ж кажу, яструб 1, яструб 1. Ваш позивний там, я Леший, виходьте на зв'язок, або просто на зв'язок. Ну і вам кореспондент відповідає на зв'язку, там, яструб 1 на зв'язку. І дуже важливо, знову ж таки наголошу, прийом, відбій, це ну, досить важливо, щоб люди розуміли, що передача на цьому каналі закінчилась. Тому що, ну, знову ж таки, ми не одні працюємо на хвилі, ми працюємо, знову ж таки, можуть бути якісь критичні передачі, можуть бути передачі з постів, якась критична ситуація, і ми мусимо дати змогу людям, щоб вони теж могли передавати будь-яку інформацію. Знову ж таки, старайтеся, якщо є радіочерга опитування поста, там, ну, наприклад, там, від 1 до 10, так, там яструб 2, я яструб 1, ситуація, там яструб 2+, яструб 3+, не треба, якщо ви яструб 7, не треба лізти після яструб 3, не треба засмічувати ефір, тому що якщо два абонента, або, ну, абонент почав передачу і ви натискаєте тангенту, ви перебиваєте, не отримує інформації ніхто. З'являється шум в ефірі, інформацію не отримує ніхто, ви не чуєте, вас не чують, нічого з того доброго не вийде. Дочекайтеся своєї черги, дочекайтеся, знову ж таки, зазвичай при передачах інформації робиться пауза, там яструб 1, яструб 1, я яструб 2 на прийом, 2-3 секунди робиться пауза для того, щоб якщо в когось сталася критична ситуація, людина могла вклинитися і пояснити там яструб 4, чи яструб 1, яструб 1, я яструб 4, там обстріл.
Це робиться для того, щоб вони вскочили в оцю от радіопаузу і змогли передати критично важливе повідомлення. Це такі маленькі нюанси. На жаль, мало людей тому приділяють увагу, мало людей, ну, знову ж таки, проходять курси цього радіообміну, хоча на всіх навчальних місцях, при всіх навчаннях проводиться короткий курс радіообміну, вчать, як включити радіостанцію, вчать, як виставити збившийся канал, вчать, як підключити антенну. Досить часто я своїм наголошую, що коли ви передаєте з машини, треба висунути радіостанцію з вікна або виставити радіостанцію, якщо ви таку маєте виносну антенну, виставити антенну з машини, тому що машина екранує. Не треба притуляти антенну до себе, тому що тут теж може робити якісь ну, перешкоди, так? І, ну, дуже, дуже важливо приділяти увагу передачі. Ну, найбільше те, що я хочу, щоб почули мої побратими, щоб почули люди, які мене дивляться, це те, що в кінці обов'язково треба говорити прийом, відбій, якщо ви закінчили передачу, це дуже важливо. Ви можете не знати, як виставляється, ну, вам, може, то не треба знати за військовою спеціальністю, не треба знати, як виставляється хвиля, не треба знати, як настроювати скан на радіостанції, не треба знати, як пеленгується радіостанція, але бажано би знати, як працювати з тангентою, те, що натис, передав інформацію, відпустив, не треба її тримати, це не мобільний телефон. Натис, передав інформацію, сказав прийом, відпустив. Отримуєш інформацію, яку вам передають. Знову ж таки, хочеш щось сказати, натис і раз, позивний, позивний, якого ми викликаємо, я такий-то. Передаєте інформацію, більше 20 секунд передавати інформацію не треба, старайтеся передавати стисло. Якщо треба передати досить велике повідомлення, передавайте це повідомлення з паузами. Знову ж таки, там, говоримо, говоримо, прийом, відпустив. Знову ж таки, так, там, знову починаємо передачу, називаємо позивний, який ми викликаємо, позивний, який викликає. Говоримо, говоримо, бажано би тримати зазор хоча б в 10 секунд. От 10 секунд ми говоримо, потім відпустили, треба дати змогу радіообміну нашим іншим друзям, нашим суміжним підрозділам. Це досить сильно важливо. На жаль, ну, досить часто бачу то, що в ефірі відбувається вакханалія, хтось затис тангенту, досить важливо Коли ми переносимо нашу радіостанцію, переносити так, щоб тангента не затискалася ні об нас, ні об нашу сумку, ні об наше якесь спорядження. Навіть якщо ми використовуємо підсумок, важливо, щоб там в підсумку нічого не натисло, тому що якщо ви затиснете тангенту, все, зв'язок взагалі вирубається з усіма підрозділами. І на це треба акцентувати увагу, пояснювати людям, як це працює, і тоді все буде добре. Тому що управління боєм, чим є радіозв'язок, це досить важливо, це досить принципово. І бажано би ази, от такі звичайні ази знати. І мені дуже шкода, що доводиться от таким от чином ці ази, які ну, даються першачкам, так, ази – це інформація, яка дається людям, які тільки-но прийшли в армію. І, на жаль, то не знають навіть військові, які, ну, на жаль, служили деякий час, але от такої уваги цьому не приділялося. Якщо у вас поганий прийом, якщо ви чуєте шуми, якщо ви розумієте, що, ну, щось не так, можна діяти. Перше намагання вирішити проблему, знайти відповідне місце, де в нас ліпший прийом. Це не значить, що треба бігати. Ну, бувають місця, де працює РЕР противника, де працює РЕБ противника, давить прийом, і треба спробувати змінити місце, можливо, віддалити радіостанцію. Треба радіостанцію тримати десь 5 см від себе, говорити не голосно, але чітко. І тоді, може, ну, абонент вас почує. Якщо сталося так, що абонент вас не може почути, на жаль, бувають такі ситуації, що треба зв'язуватися через третіх осіб. Якщо є віддалений пост, і віддалений пост не чує, ну, наше управління, так, не чує там цього Яструб 1, то управління Яструб 1 або той віддалений пост, нехай це буде Яструб 10, він може зв'язуватися через когось. Там, наприклад, Яструб 1, Яструб 1, я Яструб 10 на прийом. Яструб 1, Яструб 1, я Яструб 10 на прийом. Яструб 1 вас не чує. Ви просите, наприклад, там Яструб 4, Яструб 4, я Яструб 10 на прийом. На прийомі Яструб 4. Передайте Яструб 1, все 4, 5, 0, як прийняв прийом. Там, Яструб 4 прийняв, Яструб 1, Яструб 1, я Яструб 4 на прийом, Яструб 1 на прийомі. Яструб 1, Яструб 1, я Яструб 4, у Яструба 10, все 4, 5, 0, як прийняв прийом. Яструб 1 прийняв відбій. От таким чином відбувається радіопередача, коли ми задіюємо когось з наших побратимів, коли ми задіюємо, наприклад, сусідній підрозділ для того, щоб передати інформацію, бо не завжди зв'язок працює так, як він мав би працювати.
Це важливо, в цьому немає нічого страшного, в цьому немає нічого складного. Просто варто пам'ятати, що натис тангенту і раз, потім два позивних, яких ми викликаємо, там яструб 1, яструб 1, наш позивний, який викликає цього, і на зв'язок прийом. В кінці розмови з нашим, ну, так як ви говорите по телефону «Алло», так от відбувається цей прийом тільки в кінці нашої розмови. І коли ми вже договорили, коли ми вже кладемо слухавку, як з мобільним телефоном, ми говоримо відбій. Тобто там замість «всьо пока», як ви говорите по телефону, так, або там «всьо папа», то тут треба сказати, ну, там прийнято, не прийнято, відбій. Все, більше нічого такого страшного і складного в радіозв'язку немає. Це такі елементарні речі, які треба знати, які треба вміти донести своїм підлеглим, які треба пояснювати нашим хлопцям. Тоді не буде вакханалії в ефірі, тоді не буде ніяких проблем з радіообміном, тоді буде досить якісний зв'язок, досить якісне управління навіть під час ведення активного бою. І тоді в нас буде все гаразд, тоді буде зв'язок і буде можливість передавати інформацію. Це дуже важливо під час ведення особливо активної фази бойових дій. Це ми ще не говоримо про евакуацію поранених, евакуацію наших бійців. Це досить важливо. Тому запам'ятайте оці хоча б короткі правила про тангенту, про те, як викликати, і що в кінці треба говорити прийом і відбій. Це дуже важливо. Таке в мене сьогодні відео. Все, що хотів сказати, я сказав. Бережіть себе, слава Україні, слава незламній українській нації і смерть Федерації. А з вами був Леший. До нових зустрічей.